Вітаю, друзі, доброго здоров'я. сьоме липня двадцять п'ятого року. День сьогодні дуже жаркий, прямо пекло. Поки що найгарячіший день в цьому році. Е, знімав відео вам по Паладіневе і показував, що починає дозрівати сорт Конадрія. Минулорічне щеплення. Ось такий приростик був минулого року, малюпусінький, і два плодика зав'язалося, дві бреби. Давайте більшу зірвемо. Ага, вона нелегко зривається, тримається добре. Було брати ту штучку на палець, щоб зрізати. Ось така. М'ягка вона вже геть, трошки зеленкувата з однієї сторони, тут більш до жовтішої, але все рівно вона зеленкувата. Ну, колір в неї такий. Тут ось купа бребі фіг, прийдеться їх частину прибрати. Ось дивіться, там це теж щеплення Конадрії. Скільки їх тут є. Купа. Прийдеться їх прибрати і буду повітряні відводки ставити. Тому кому потрібно, буду робити. Собі трошки її розсаджу і остальне піде під реалізацію. Давайте зараз зважимо бребу. Це в горшку, в горщику, це не в відкритому ґрунті і це в парнику. Тому це потрібно приймати до уваги. Знаю, що вони бреби в неї бувають більше ста грамів, якщо в відкритому ґрунті. шістдесят п'ять і п'ять грам. Така солідненька. Зараз розріжу. Глазок закритий повністю, абсолютно закритий. Угу. Красиво. Соку менше, ніж в Паладіневе. Там просто залите все було нектаром, ну соком. Джусі була. Зараз скуштую. По цукру трошки менше, ніж в Паладіневе, але теж доволі смачна. Жувальна. Шкірка теж жувальна. Непогана. Але таке відчуття якесь, якщо дивитися на м'яку, що типу як трошки недозрівше. Можливо, таке. Але я бачу, що, що в принципі результат дуже непоганий. Як для Конадрії, це дуже хороший сорт, він трудяга, він постійно гарно заряджає врожаї. Тому ось така ситуація. Ну, непогано, непогано. Очікую з других. Зараз це вже дожую, щоб в руках не тримати.
Дозріваємо. Зараз гляну сорт, щоб не помилитися. Бруклін Дарк. Ось такий красень. Там є ще один сортик теж дозріває. Плодик не крупний, грамів, мабуть, біля тридцяти буде, але це, знову ж таки, це на щеплені. Ну і це трошки, трошки не та ситуація, ніж вона була б ця рослина у відкритому ґрунті. Тому дозріває і буду теж покажу. Все, друзі, всім миру, добра, почуємось.